Вітаємо всіх на нашому каналі. Одинадцята серія «Наші будні». Тут нарешті ви почуєте історію Тайсона. А тим часом підписуйтесь, ставте лайк та приємного перегляду. В наших рядах поповнення. Новенькі підкинуті кошенята. Що ви відсипаєтесь, так? Відігріваєтесь, відсипаєтесь, маленькі зайчики. Такі біленькі зайчики. Да, страшно трошки, так, тепленько, так. Да, позіхайте. Да, красунчики маленькі, так. А ось і третя малютка. Садили їх майже в той же день. На наступний. Ці потрапили, а потім ця манюня. Собачками пахне, так? Сиділа під дощем, волонтер, яка годує котиків, почула біля смітника плач цієї манюні. Да. Була вся мокра, грязна. Да, тепер в тебе є друзі. Посидите трошки разом. Все, не страшно. Да, не страшно більше. Ти таке солоденьке, маленьке. Ну, сидіть. Вакцинували вже. Чекають ревакцинації і будемо прилаштовувати. Ніхто нікуди не виходить. Привіт, малюк! Ти старенький дідусь. Якщо ви бачили наше коротеньке відео з песиком, який був весь в кліщах, це він. Да, знайомся з усіма. Скажи, я такий ніжний, приніжний. Да? Ідемо в тебе поприбираємо. Да, Манюня? Ідемо. Пошли, пошли, пошли. Да? Зараз тобі дам щось смачненьке. Давай тобі постелимо одіяльце. Да? Ось так. Да? Зараз пелюшки тобі постелимо. Да? Живе поки в нас в будинку. На вулиці зараз вночі прохолодно. І ізолятори зараз всі зайняті. Да? А ти все таке худюсіньке, манюсіньке. Да? Сліпенький. Де він там взявся? Три дні сидів біля будинку. Да, худиш. Такий худиш.
Ніжний, ніжний. Іди лягай, ніжний. Вон тобі пелюшки я постелила. Зараз поставлю їжу й водичку. І будеш відпочивати. Да, набиратися сил. Ти хороший хлопчик. Да? Кажи всім пока-пока. Скоро зустрінемось. Коли я від'їмся, стану активним, толст-, товстеньким. Вийду до вас на зв'язочок, скажи, так? Давай, заходь.
Три сделал.
Привезли безхатнім котикам будиночки. Зараз будемо ставити. Ось так ми його встановили. Тепер кішечкам буде більш комфортно жити.
Воно, бачиш, де.
І ось нарешті ми розповімо вам історію Тайсона. Ми отримали дуже багато повідомлень від вас в соціальних мережах. Дуже дякую вам за активність, за те, що ви дивитесь нас і чекаєте наступні серії. Всі дуже сильно чекають історії цього особливого хлопчика. Таюша, скажи всім привіт! Тайсон потрапив до нас дві тисячі п'ятнадцятого року у жовтні дев'ятимісячним цуценям. Від нього відмовилися господарі, оскільки брали його на розведення, а в нього генетична проблема – дисплазія задніх та передніх кінцівок. Ми Тайсона забрали, він у нас спочатку перебував в вольєрі, поки було ще тепленько, на холоди ми забрали його в будинок. Так він у нас тут і залишився. Живе тут уже весь цей час, вже скільки років пройшло, йому вже дев'ять, ну десь сім років живе в будинку точно. В нього є тут подруга. У Лінди тиха година, не будемо її будити, вона в нас старенька, сліпенька, глухенька. Вони з ним найкращі друзі. В Тайсона за весь цей час, поки він перебуває в притулку, було дуже багато проблем зі здоров'ям, скажімо так. Сталося багато проблем зі здоров'ям. В нього був заворот селезінки, йому видаляли селезінку, в нього діагностували лайма, ми лікували, вводили в ремісію лайма і періодично здаємо аналізи, перевіряємо. Потім в Тайсона виявили пухлину на верхній щелепі, яка випихувала йому око і не давала відкриватися нижній, він не міг нормально їсти, не міг пити, гавкати. Але, на щастя, все обійшлося. Ми відвезли Тайсона на ка те, там ми побачили цю пухлину. Потім відвезли його на видалення її. Пухлина виявилась незлоякісною, це був кальцифікат, але ось такий поганий кальцифікат, який так йому заважав жити. Через місяць після видалення пухлини, це десь було, напевно, півроку назад, Тайсон, на жаль, впав на задні лапки.
Ми тоді дуже сильно засмутилися, це насправді дуже погано. Він досить дорослий і лежача собака, яка ходить в туалет під себе і не може вийти навіть на вулицю, а він досить великий, тяжкий, виносити його дуже тяжко. А в нас в основному тут дуже багато жінок працює, а він чоловіків, ну так, не дуже полюбляє деяких. Це була досить велика проблема. Але ми замовили Тайсону ось колясочку, він її дуже любить, він з нею подружився з перших днів. Тайсон, Тайсон, поспілкуйся. Ну чого ти спиш? Ти не любиш камеру? Дай лапку, дай. Молодець, моє сонечко. Він дуже любить гуляти, як тільки бачить, що ми виносимо колясочку на вулицю, він одразу біжить, встає, йому терміново потрібно, щоб його в неї посадили. В Тайсона по всьому приміщенню, де він перебуває, таке от резинове покриття ми замовили, тому що в нас усюди плитка, і він переміщатися тут нормально не може, навіть до водички дойти. Ось так, така його історія. Ось так брали на розведення собачку, а собачка виросла з такими проблемами, його просто викинули, <laughs> привезли в притулок, сказали, нам не потрібен, забирайте. Але Тайсон насправді просто прекрасна собака, він дуже добрий.
Ось так наш хлопець на ганку завжди лежить, усіх зустрічає. Тасюша, ну чому ти на камеру такий? Підеш додому? Капець. Пішов. Нічого, скоро вийде на прогулянку.
Хто там Тасік? Тасік, Тасік мой. Тасік. Тасюня, привіт.
Тася, а где Тася? Вот она глупенькая Тася.
Да. Вкусно? Да? Тайсон. Боже, какая вкуснятина. Таюсь.
Тасюша, ну що, полетіли гуляти? Давай, ідем.
Пошли.
Давай, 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 давай. А поговорити, скажи, так, давай.
Там і Герда. Идите.
Ось так наш Тайсон прогулюється. Так, скажи, обожнюю гуляти я. Іде твоя Наташа, іде. Його доглядач, наша Наталя. Він її обожнює більше всіх. Без неї нікуди. Тасюня! Тасюня! Гуляти може, може так досить довго. Десь годину, потім вже зму-, замучується, тому що не може лягти ж в колясочці і вже проситься зайти додому. Подружки його також вийшли прогулятися. Загрібає за собою. До нас вийшла Герда. Да, до нас вийшла Герда. Герда. Тасюшка.
А то ліпше зразу.
Тасюня, що ти змучився? Змучився вже?
Захекав.
Тасюня.
Захекався, а надо ще погуляти. Щось ранувато. Додому.
Тасюня.
Жарко дитину, вона вже була, стояла.
Тасюня. Та жарко, не так уж і жарко, осінь же. Що ти? Іди сюди, іди сюди, мій малий. Іди, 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 іди. Іди, поглажу тебе, молодець. Іди, Тасюня. Тай? Тай, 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 язика ти, тай, язика ти, тай. Да?
Захекався сильно, да?
Ти думаєш, що ти котик? Ти ж собачка, що ти трешся? Ти ж велика собачка, да? Величезна собачка.
Ось такий сонячний наш особливий хлопчик. Усіх чекаємо в гості, аби поспілкуватися з ним, провести гарно свій вільний час.
Хотіли вам показати і розповісти, як наша Герда поселилася на третьому поверсі. Але ми вже заклали тут все підстилками і не дозволяємо туди залазити, тому що, ну, це неправильно. В неї ось поличка є, яку вона вже зайняла. Так? Ще й Ельзу не пускає на своє місце. Ай-яй-яй, Герда. Ще, до речі, на днях вона лягла на контейнері.
Ось така дивовижна собака. Передавай всім привіт. Ельза, передавай всім привіт. Скажи, чекаємо всіх в наступному відео. Дякую, що дивитесь нас. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Всім пока-пока!